Я на червоній доріжці в канах, зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут ну, Дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Ви Бачите, що ми з українською делегацією я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. До речі, слідкуйте за відео. Тут дуже багато зірок може потрапити вам на цьому відео. Слово купа зірок до кругом знову Бачите <реш> тут. Дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і в нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і спец... спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія потрібні до ну, вас відомі спеціальними машинами, спеціального охоронами. От, о, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани, От жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль, який <звук> буде тримувати на червоному. доріжку. Польсо, а ну покажи, передали тільки. Я глянув. Я глянув, може, персональний квиточок. Ja. Самого квитка, як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Mm. Мультиплекс погарніше, правильно? Формула було посріала. Порівняємо. Да, в пробке на Кану на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Це дуже багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують паркуватися. Все, починаються спалки. Ми пішли, друзі, червона доріжка. Де буду і де шампене. Що за артисти, ангажись. Je me parle un petit peu de, de Black Friday, euh, le film d'un français, les soldats ukrainiens. Cette image, un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé, je pense, dans, dans ce film. Ça nous fait penser un peu à Taxi Driver, dans un... Les uniformes et sur le drapeau ukrainien. En vision, en vision, pour une euh, cérémonie d'ouverture. Euh, Assez poignant, a fondé depuis 1976 un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.